Я Тереза. Обожнюю всякі там ігри. Ще я обожнюю свою родину і сестру, хоча вона на мене весь час кричить. Ех, я сумна не через то, а через те, що сестра любить тільки себе, а не мене. Ну, ви розумієте, напевно. Вона навіть не пускає мене в свою кімнату, і моя кімната найменша. Сестра, можеш відкрити, будь ласка? Ой, мама, тут що, щури в мене в кімнаті завелись, якісь криси. І тут приходить наша мама. От, це наш тато. До речі, я вас забула познайомити, це для нашої малишки. Покажу вона в дитячому садку. Що таке, дорогенька? Тут щури завелись. Де ти бачиш щурів? Хоча б одного, просто скажи. Ага. Он там за дверима, глянь, який тут щур великий. Що? Ти її навіть в кімнату не пустиш? Це не щур, це твоя найкраща, навіть старша сестра. Вона менша сестра, вона старша сестра. Ех, мені все одно, яка я сестра, почуваюся як менша. О, мені так шкода її. Хоча старша блогерка, і це їй треба, напевно. Знов битви. Я блогерка, а ти хто? Якась щуряка. Мені треба поспати, щоб було гарне личко. Ех, це моя кімната. Найменша в усій квартирі. Колись це був якийсь великий будинок з багатьма кімнатами. Це була ванна. Ми це перестроїли все. Ну і от, це моя кімната. Я дуже сумна за сестру. Ех, мені дуже-дуже шкода за це все. У мене найменший планшет, доска з вивісками. Я люблю сидіти на своєму стільчику, і тут я сплю. Ех, у мене найменший гамак. Ну, ладно. Не треба таким так сумувати. Поки сестра спить, я люблю в неї щось взяти поїсти. Але вона мені це не дозволяє. Тому що, знаєте, вона насправді навіть не дає мені ні кусочка. Коли ми їмо, а батьки кудись ідуть, знаєте, що вона робить? Цікаво, правда ж? Вона їсть мою їжу. Навіть якщо то не корисна їжа. І вона на дієті. Не їсть солодке, а їсть мою їжу, якщо вона солодка навіть.
Ех. І ще я вам хотіла сказати, дорогі люди, що моя сестра каже, щоб я сіла на дієту. Може, мені таке зробити, вона мене почне більше любити. Мені треба ходити в спортклуб, а в нього дуже багато грошей, батьків тільки немає. А моєї сестри блогерки є, тому не так багато. Мені треба щось взяти поїсти в неї в холодильнику. О, попкорн. Класно. Ура! Щось є. <laughs> Ура! Що за криса? Бере і їсть мій попкорн. Що за криса? Я просто хотіла його поставити, адже він валявся ось так на підлозі. Тому я хотіла тобі допомогти. Ой, якщо допомагаєш, то не дякуй. Не треба, щоб я тобі дякувала, якщо ти допомагаєш. Все, я лягаю спати. Пш. Ти поняла, що я сплю? Будь тихо. Давай, давай. Пш, пш. Піду, напевно, в кімнату до брата. Брат мене обожнює. Він мене завжди захищає, а не мою, як мою меншу сестру. Він її ненавидить точно так само, як і я. Вона популярна і її любить навіть моя вчителька і директорка. Тому у мене немає шансів. Ходжу до простої школи. Люблю читати. Книги — це прям, моє, можна сказати, призвання. Ой, брате, що я роблю? Я йду на перший поверх. Оцей поверх недостроєний. Чому я туди їхала? Я його справді ще не построїла, то так. А братової кімнати поки що нема. Хоча в мене і найменше, але мені його дуже. От бачите, в нас тут недостройки багато. Такий був ще отель, тому так у нас. Де ж наш брат? Брате. Брате. Ой, дорогенький, привіт. Що ти хотіла? Хочеш попкорн? Це ж попкорн твоєї сестри. Чому ти його їсиш? Я його знайшла. Ура! Я радий. <laughs> Йдемо сюди. Цих столиків поїмо його. Яка смакота. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, ні. О, ні! Ми його весь з'їли, капець. Що нам зробить мама? А ще гірше сестра. Треба сховати його. Так, поставимо тумбочку бігом. І закривашками. Отак. Добре, що нам дозволяє це робити.
Ура, я така рада, що мене буде сховати. Ой, хто то кричить? О, ні, то наша сестра плаче за попкорном. Що ми скажемо мамі? У мене є один варіант. Втечемо. Куди? В школу. Точніше, до моєї подруги. Її звати Деліса. Вона дуже хороша і пускає всіх додому. Вона живе в великому отелі. То йдемо. Якщо в неї теж недостройки, то тоді ми йдемо просто на свалку. На котосвалку. Це найгірше. Найгірше на котосвалці. Вона живе в нас по сусідству. І думаю, вона нас впустить в будинок, адже я дуже сумна просто. Просто дуже сумна. Не можу нічого робити. Ну да, в нас же ж не було вибору. В неї отакий будинок дуже багатий. Це перший поверх ще тільки. Якщо чесно, я його не строїла. Ну що, проходимо. Ой, стій. Тут має прийти, то моя подружка. Так. Ой, хто це то йде? Ніхто не може впустити, що ли? О, привіт. Привіт. Привіт, подружко. Чому ви прийшли до мене у гості? Що вас сюди завело? Моя сестра тут менша, дуже погана. А, я розумію. То тоді пішли. Я можу вам дати спальню, і ви будете в них спати. Мама дуже любить гостей. Справді? Так, вона їх обожнює. Мамо, гості. Гості? Я ще ж навіть. Мама, гості! Гості, мамо! Ой, де моя мама? А, от. Ой, дорогенька, не кричи, будь ласка. Ой, що гості? Я не встигла навіть їжу приготувати. Що? Ой, вибачте, я в піжамі. Мені дуже стидно. Вибачте, я тільки встала. Нічого страшного. Так, нічого страшного. Можна вас пожити тимчасово? Звичайно. Можете навіть не тимчасово, а завжди. Я завжди хотіла трійняток. Можна ваші діти? Ви в курсі? Так, вона в курсі, йдемте. Ось це буде ваша кімната. Ой, моя. Ти така приязна. Ой, мені так подобається тут. Я знаю, це дуже класна кімната. Ой, чекайте, зараз. Поставимо ще одне ліжко для тебе і твоєї сестри. А я можу поспати просто на підлозі.
Зараз ми поставимо ліжко для сестри твоєї. Зараз, зараз. О. До речі, мій брат старший. Я забула це вам розповісти. Я посплю тут. Це моє любиме місце. Ой, тут так гарно у вас. Справді. От ми і спали. Мама також спала. Ішли дні довгі. Прийшла довга ніч, найдовша. Що робили в нашому будинку, я зараз вам покажу все. Моя сестра дуже зраділа, що я пропала. І накричала на маму, що я з'їла попкорн. Зараз ви все побачите, як це було. Думаю, краще вам це не чути, адже ви будете в шоці від цього звуку. Я це дізналась по камері. А в моєї подруги є планшет. І звідти камери під'єднані. Я попросила її під'єднати і дала пароль. Тому, надіюсь, ви це не чуєте, так? От і так це все було. Типу, вона злилась, що я з'їла весь попкорн з братом. Потім прийшла до мами, нажалілась, а потім зраділа, що мене немає. І тут моя подруга предложила мені покупатись в басейні. Я, звісно ж, сказала так. Брат сказав, що я не люблю купатись в басейні, але з сестрою, тобто зі мною він буде. Ой, так, вставайте, вставайте. Ой, що, що? Будемо купатися в басейні. Давай, давай. Ти така гарна. Сестра так ніколи мені не казала. Я їй завжди кажу, що вона найгарніша. І вона каже, це точно. Ой, <laughs> це ж сестри, давайте. Ой, я полежу, бо не хочу трошки Ми поняли вже, ми поняли, що ти не хочеш. Ова, я сховала. Давайте грати в хованки під водою. Під водою хованки, ну це якось цікаво. Давайте я буду рахувати. Виходжу з води і рахую. Давай до 100. Добре. Тільки десятками. 10, 20. Я сховаюсь тут. 10, 20, 30, 40, 50. Ой, 50. Ай-яй-яй-яй. А, ой, 60. Ой, блін, нам рада, допоможи. Давай, давай мене, будь ласка. О, посунень. Це геніально. Так. Стоп! Я дорахувала. Де ж тут всі? Я тебе вже знайшла. О, привітики. Я рахую. Ура! Давайте будемо по всій хаті, давайте. Ну, тільки я буду ховатись тут. Брате, ідемо. Ну і так було нам дуже весело. Ми раділи, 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 доки не почули дзвоник. День, зелень, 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 день, зелень, зелень, зелень. Що то таке? Ми пішли вниз. І знаєте, що там було? Ви просто не повірите. То була моя мама. То справді була моя не мама навіть. А знаєте хто? Найгірше. Вгадайте. Хто вгадав, напишіть в коментарях. І це моя сестра, яка йшла до нас. Просто до нас. Зі злим вираженням обличчя йшла до нас. Ми відкрили двері і просто не знали, що робити.